Масивна пластикова оправа – ідеальний варіант для того, щоб привернути увагу до очей, підкреслити їх і доповнити свій образ. Це нова колекція осені 2025 року, стильний варіант і, на мою думку, доволі універсальний. Такі підійдуть і жінкам, і чоловікам. Повністю чорний пластиковий корпус, доволі широкий, тому в таку модель оправи можна встановлювати лінзи на більші рецепти, і основна ширина лінзи приховається. В результаті отримаєте максимально акуратні окуляри. Моделі більш квадратна форма самого окуляру, мають суцільні носоупори, дуже класно сідають на перенісся, не тиснуть і не залишають слідів, якщо використовувати окуляри протягом тривалого часу. Мають металеві завушники, вони у золоті і майже повністю оформлені у чорну пластикову накладку, тому ця модель сміливо підійде для постійного ношення. І, до речі, вона буде актуальною для власників крупнішого обличчя. Орієнтуватись можна на заміри, їх краще запитати у менеджера в особисті або ж розглянути на сайті КИЇВЛІНЗА. Тут стильно будуть виглядати як прозорі лінзи, також фотохромні або тонування. І на літній сезон це окуляри за рецептом. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн. Телеграм або ж Інстаграм, також на сайті КИЇВЛІНЗА. І для цього артикулу її залишаю у коментарях.